Біля палати затриманого правоохоронці зайти до Станіслава Карбаня дозволяють лише лікарям та рідним. У коридорі керівник місцевого райвідділку поліції, поруч ті, хто прийшов підтримати затриманого. Вимагають пояснень, чому палата під охороною.
По підозрі у скоєнні злочину є ухвала суда, відповідно якої був затриманий прикордонниками, після чого була виписана 208 стаття згідно КПК України. Людині стало погано, зле. От, і в зв'язку з чим він був поміщений сюди.
У правому секторі розповідають, Станіслав Карбань брав активну участь у боях на Сході, був поранений. У середу повертався з реабілітації з Південної Кореї. Наполягають, автівку у зоні АТО Карбань не викрадав, а отримав подарунок від чиновника міськради Курахового.
Просто людина отуда тікала, як політичний біженець. Він остановився на блокпосту, попросив ребят, щоб вони його пропустили, вивезли на територію України. І він подарував цю машину, тому що сказав, що мені нічого не треба.
Потрапити в палату до Карбаня вдається лише на кілька хвилин. Він спершу відмовляється від інтерв'ю, але потім дає згоду.
Ну, не было такого вообще. Ну, как можно? Меня вообще-то знают все. Легко можно взять и тыкнуть пальцем на любого, потому что это наша была, скажем так, территория Курахова, Марьинка.
Затриманий потребує медичного обстеження, каже головний лікар установи.
Треба йому зробити для уточнення діагнозу МРТ, треба зробити доплерографію, треба зробити енцефалографію, і після цього тільки можна повністю визначити діагноз і визначити його стан і подальше лікування. Дійсно, чоловіку погано.
Допоки йде обстеження, палата Карбаня залишатиметься під охороною. Така ухвала суду, яку правоохоронці повинні виконувати, пояснює речник Нацполіції Київської області.
Ми не можемо змінити міру запобіжного заходу, ми не можемо в інший спосіб щось зробити, поки не буде якогось іншого рішення суду по ньому.
Скільки часу потрібно на медичне обстеження, у лікарні не відповіли, але припустили, що для встановлення більш точного діагнозу підозрюваного можуть перевести до іншої медичної установи. Ігор Грушко, Іван Вірченко, 5 канал.